Обробляю. Доброго ранку ще раз, доброго здоров'ячка. Взялася до корисної праці. То наші сіянці фундука. Ну, не всі зійшли, але багато зійшло, бачиш. Трошки змістилося. Я густенько посадила, бо думаю, воно не буде, все не зійде, а воно є рядочок, що все зійшло, аж загусто. А є таке, що де-не-де, хоча вони, десь я побачила, що ще опрорізають. Дивись, я здибала кріт нарічкав, а я не знала, з котрого боку воно пускає корінь. І о, бачиш, але то другий, то е, е, ліщина. То рядом я маю таке здибала. Бачиш, з того, з того місця, що дзюбати, бачиш, о, воно вже висохло. Пустило воно, воно е, е, наверха вирив землею кріт. І воно таке, тепер я вже буду знати з того боку, що, що дзюбати. Ну, я завжди саджу на, на, на бік кладу. На бік. Ще запхаю, може, ще десь йде, але то, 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 в тому другому місці. Поляла, не, не рухала, бо воно маленьке ще дуже було. А тут в мене зі стежки понасівалося травки. Я хочу ту поляла і хочу ту травку повимикую. І поляла, і во маю торф. І е, потім вечором ще буду удобряти. Добре такі речі е, комбінованими мінеральними, мінеральними, комбінованими, щоб всі були елементи. Е, але для початку можна просто азотними або мочевиною. Ну, чимось удобрити треба, щоб воно краще росло. Воно вже зійшло, гарне, зелененьке, молоденьке буде рости. За літо підросте і буде вже видно, що то є деревце маленьке, кущик. Кущика ще не буде, буде маленьке деревце таке, от десь, може, може вище. Залежить, як ходити коло нього. Посприяє, як наш настрій буде коло того робити. О, а то дивись, ось фівка є. Треба, ми минулого року накривали парник, аби не так сонце, бо у нас південна сторона цілий день сонце. І дуже пекло там. А на зиму зняли, воно порвалося. Не знаю, треба буде хлопцям сказати, що забрали то, бо тут треба щось буде. Ну, помаленьку, помаленьку працюємо, виховуємо і чекаємо, чекаємо результату нашої праці.
Розмножуємо.
Божою допомогою, з нашими, нашою працею і бажаннячком. Так. Будьте здоровенькі.